Усіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогоднішня тема – письмове додавання виду двадцять п'ять додати п'ятдесят шість та до тридцяти п'яти додати сорок дев'ять. І будемо розв'язувати. Всі сідаємо рівненько, налаштовуємось на роботу та працюємо. Перше завдання – це гра сніжинки. Вам потрібно обчислити вирази, які з'являться перед вами на сніжинках, і дати відповідь. Буде відповідь з'являтись після того, як ви обчислите. При обчисленні можна ставити на паузу, не забуваємо про це. Працюємо самостійно. Молодці! Тепер відкриваємо робочі зошити, відступаємо потрібну кількість клітинок, записуємо число класна робота. Вашим завданням прописати ряд чисел від сорока до тридцяти, поставивши відео на паузу. Перевірте свій ряд чисел, чи правильно ви його записали. Якщо є якась помилка, виправте за допомогою олівця та ручки. Ми з вами працюємо, як і завжди, за нашим підручником, вже друга частина, тому на сторінці п'ятій та шостій сьогодні. Наше перше завдання зі сторінки п'ятої під номером тринадцять. Потрібно пояснити додавання двоцифрових чисел. До тридцяти чотирьох додали сорок вісім. Як будемо додавати? Як ви думаєте, що треба зробити в першу чергу? Розкласти на десятки та одиниці. Правильно. І як будемо потім додавати? Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Правильно, давайте спробуємо. До чотирьох додати вісім. Скільки буде?
дванадцять. До тридцяти додати сорок скільки буде? сімдесят. І до сімдесяти додати дванадцять скільки буде? вісімдесят два. Молодці. Поясніть наступне двоцифрове додавання. Сума чисел шістдесят сім та двадцять п'ять. Як розкладемо ці числа? шістдесят сім на шістдесят та сім, а двадцять п'ять на двадцять та п'ять. Як будемо додавати? Одиниці до одиниць, десятки до десятків, правильно. До семи додати п'ять, скільки буде? дванадцять. До шістдесяти додати двадцять, скільки буде? вісімдесят. І тепер до вісімдесяти додати дванадцять, скільки буде? дев'яносто два, правильно. Наступний вираз, який треба пояснити, додавання в якому? Сума чисел вісімдесят сім та дев'ятнадцять. Як розкладете ці числа? На вісімдесят та сім та на десять та дев'ять, правильно. Отже, до семи додати дев'ять буде шістнадцять. До вісімдесяти додати десять – дев'яносто. І до дев'яноста додати шістнадцять – сто шість. Молодці. Тепер пропоную розглянути завдання чотирнадцяте. Послухайте його уважно. Поля усно додала числа тридцять сім і п'ятдесят дев'ять. Нам потрібно з вами е, виявити, чому вона двічі записувала відповідь. Давайте спробуємо розглянути. Ось у нас є десятки в числі тридцять сім три, одиниці сім. У числі п'ятдесят дев'ять десятків п'ять, а одиниць дев'ять. Як саме вона робила обчислення, розкажіть. До семи додала дев'ять і отримала шістнадцять, правильно. До трьох додала вісім і скільки отримала? Додала п'ять, вибачте. І отримала так вісім. А як же далі вона обчислювала, щоб правильно записати відповідь?
Так, вона із отриманих одиниць десяток один забрала і додала до десятків до восьми і отримала дев'ять. І таким чином вже отримала число дев'яносто шість. Давайте розглянемо письмовий спосіб додавання чисел. До двадцяти трьох додати п'ятдесят шість. Ось таким стовпчиком записується письмовий спосіб додавання двоцифрових чисел. Під одиницями пишемо одиниці, під десятками десятки. Давайте спробуємо обчислити так. До трьох додати шість, скільки буде? дев'ять, а до двох п'ять, сім. І відразу отримуємо число сімдесят дев'ять. От саме так, діти, ми сьогодні з вами будемо вчитися письмово додавати двоцифрові числа. Давайте розглянемо правило. Двоцифрові числа можна додавати стовпчиком. Вираз до двадцяти трьох додати п'ятдесят шість можна записати так. Одиниці під одиницями, десятки під десятками. Прочитайте це правило самостійно, поставивши на паузу. Це правило знаходиться у підручнику на сторінці п'ятій. Його потрібно вивчити. Завдання номер чотирнадцять. Тобто після уроку вчите це правило. Продовження. Додавання стовпчиком називають письмовим додаванням. Читаємо самостійно і знову ж таки на п'ятій сторінці під номером чотирнадцять завдання вчимо після уроку. Пропоную дослідити, як знайти суму чисел до тридцяти п'яти і сорока дев'яти письмово, тобто стовпчиком. Давайте спробуємо спочатку розглянути наше пояснення. Ось ми записали. Ви зараз не пишете, ви просто розглядаєте, уважно слухаєте, запам'ятовуєте, як пояснювати. У нас є сума чисел тридцять п'ять і сорок дев'ять. Ми записали число тридцять п'ять і під ним, під п'ятірочкою пишемо з числа сорок дев'ять одиниці, під трієчкою десятки. І таким чином у нас виходить стовпчик для письмового обчислення двоцифрових чисел. І тепер послухайте і слідкуйте за читанням, як же потрібно пояснювати, коли ви виконуєте таке обчислення.
До п'яти додати дев'ять буде чотирнадцять. Це один десяток і чотири одиниці. чотири одиниці ми пишемо під одиницями, а один десяток додаємо до десятків. До трьох десятків додати чотири десятки буде сім десятків, та ще один десяток буде вісім десятків. Цифру вісім записуємо під десятками. І отримуємо відповідь. Сума чисел тридцяти п'яти і сорока дев'яти дорівнює вісімдесяти чотирьом. Поставте на паузу і спробуйте ще раз самостійно обчислити, не обчислити, а прочитати саме це пояснення, зрозуміти, як вам потрібно буде пояснювати ваше обчислення. Тобто, що спочатку ви додаєте одинички до одиничок, і яке б там число не було, ви все одно це говорите. От як в цьому випадку до п'яти додати дев'ять. Говорите, скільки це буде. Якщо це одноцифрове число, то ви просто говорите, що це, наприклад, там п'ять. Якщо це двоцифрове число, то це там чотирнадцять, це один десяток і чотири одиниці. І тоді вже записуєте чотири одиниці, а один десяток ви додаєте до десятків, тобто, скажімо, запам'ятовуєте і потім таким чином в десятках отримуєте правильну відповідь. Можна поставити на паузу, ще раз це пояснення розглянути. Тепер пропоную вам е, знайти письмово суми поданих чисел. Самостійно записуємо завдання номер шістнадцять. Завдання номер шістнадцять. У нас подані суми чисел шістдесяти восьми та двадцяти дев'яти, п'ятдесяти трьох і тридцяти восьми, сорока п'яти і тридцяти семи, сорока шести і тридцяти семи. Пропоную письмово з вами їх розв'язати. Записуємо першу суму чисел. До шістдесяти восьми додати двадцять дев'ять. Ось так стовпчиком. З нового рядочку, з нової клітинки, як би і завжди ви писали будь-яке число, ви записуєте шістдесят вісім. В ем, уголочку клітинок ставите плюсик і пишете під цим числом двадцять дев'ять, під одиницями одиниці, під десятками десятки. І підводите рисочкою, ось так, як за зразком.
І тепер виконуємо обчислення. З поясненням я поки буду допомагати, потім вже будете ви самостійно намагатися це робити і пояснювати. До восьми додати дев'ять буде скільки? сімнадцять. Це один десяток і сім одиниць. сім записуємо під одиниці, а один десяток додаємо до десятків, тобто запам'ятовуємо. І тепер до шести додати два, скільки буде? вісім. І ще один десяток дев'ять. Отже, в відповіді дев'яносто сім отримуємо. Через дві клітинки записуємо наступний вираз. До п'ятдесяти трьох додати тридцять вісім. У стовпчик через дві клітинки у третій, в другому стовпчику записуємо. Не забувайте дуже уважно одиниці під одиницями, десятки під десятками. Спробуємо знову пояснити разом. До трьох додати вісім буде одинадцять. Це один десяток і одна одиниця. Одну одиничку відразу зараз записуєте під одиничками самостійно. А один десяток додаємо до наших десятків. Далі. До п'яти додати три. Тобто до п'яти десятків додати три десятки буде вісім десятків. Та ще один десяток – це дев'ять десятків. І яке число ми отримали? дев'яносто один. Отже, у нас виходить яка відповідь? Що сума чисел п'ятдесяти трьох і тридцяти восьми дорівнює дев'яносто одному. Добре. Наступний вираз знову ж таки записуємо у третій стовпчик через дві клітинки у третій. До сорока п'яти додати тридцять сім. Пояснюємо. До п'яти додати сім буде, буде дванадцять. Це, поясніть, будь ласка, це один десяток та дві одиниці. Правильно, що записуємо? Дві одиниці записуємо правильно під одиницями, а один десяток, що ми з ним робимо? Додаємо до десятків, правильно. Тепер до чотирьох десятків додати три десятки. Скільки буде?
сім десятків. Та ще один десяток буде вісім десятків. Записуємо його під десятками. І у результаті сума чисел сорока п'яти та тридцяти семи скільком дорівнює? вісімдесяти двом, правильно. Тепер наступний вираз, подивіться, якщо у вас е, поміщається на рядочку у четвертій колонці, тоді записуєте у четверту колонку через дві клітинки у третій. Якщо не поміщається, то під першим виразом через одну клітинку, як і завжди. Сума чисел сорок шість і тридцять сім. Записали. Тепер пропоную самостійно спробувати прокоментувати обчислення цього виразу. Так, до шести одиниць додати сім одиниць буде тринадцять одиниць. Е, не тринадцять одиниць, а просто тринадцять. Е, це в нас що? В цьому числі один десяток, е, один десяток і три одиниці. Так. Що робимо з трьома одиницями? Записуємо під одиниці, а з одним десятком додаємо до десятків. Так. До чотирьох десятків додати три десятки. Буде скільки? Сім десятків та ще один десяток. Буде вісім десятків. Куди ми записуємо число вісім? Під десятками. І отже, у сумі чисел сорок шість та тридцять сім ми отримуємо яку відповідь? Правильно, вісімдесят три. Молодці. Ось таким чином ми будемо письмово додавати в стовпчик е, двоцифрові числа. Пропоную тепер подивитись на вираз зелений. До п'ятдесяти трьох додати тридцять вісім. Нам пропонують скласти за ним задачу. От я склала таку. Було п'ятдесят три цукерки, принесли ще тридцять вісім. Скільки стало цукерок всього? Пропоную зараз вам самостійно спробувати скласти подібну до цієї задачу, але не про цукерки, а про щось інше, але головне, щоб ці були числа задіяні. Тепер пропоную розв'язати рівняння. Записуємо завдання номер вісімнадцять. І записуємо перше рівняння до х додати двісті вісімдесят дорівнює триста шістдесят.
Як будемо шукати х? Від трьохсот шістдесяти віднімати двісті вісімдесят. Записали. Далі, скільком дорівнює х? вісімдесяти, правильно. І тепер підставляємо на місце х число вісімдесят і записуємо, що до вісімдесяти додати двісті вісімдесят буде дорівнювати триста шістдесят. А триста шістдесят дорівнює трьохсот шістдесяти. Молодці. У другому стовпчику через три клітинки у четвертій записуємо наступний, наступне рівняння. Від х відняти двісті вісімдесят дорівнює триста шістдесят. Записали. Як будемо шукати х? Так, тепер вже нам потрібно, щоб знайти х, до трьохсот шістдесяти додати двісті вісімдесят. Скільком буде дорівнювати сума цих чисел? Так, х дорівнює шістсот сорок. І тепер на місце х у першому нашому значенні підставляємо шістсот сорок і записуємо поданий вже вираз. І робимо перевірку. Молодці. І наступний, е, наступне рівняння записуємо зараз під диктовку. Від, від п'ятсот вісімдесяти відняти х дорівнює двісті сорок. Ставимо на паузу і виконуємо його самостійно. Тепер пропоную перевірити, чи правильно ви виконали запис виконання рівняння, чи правильно все обчислили, чи правильно знайшли х, чи не забули написати внизу перевірку. Якщо все правильно і х у вас дорівнює трьохсот сорока, ставимо біля цього рівняння на полях плюсик. Молодці! Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. На сторінці шостій вам потрібно виконати завдання номер двадцять один. Розгляньте, перед вами п'ять виразів у стовпчик на письмове додавання. Додаєте самостійно за тим зразком, як ми з вами це робили. Але спробуйте так, щоб це було з коментуванням обов'язково, тому що на наступних уроках вам доведеться вже коментувати самостійно запис виконання таких виразів. Тепер я вам пропоную відкрити той лист, який саме вам хочеться. Оберіть зараз, подивіться, та оберіть один колір листа, який вам до душі. Я відкриваю всі, а ви читаєте лише той, який загадали собі, та продовжуєте його. Діти, давайте тепер згадаємо, як саме ми записуємо письмове додавання чисел виду до двадцяти трьох додати п'ятдесят дев'ять. Ми записуємо у стовпчик правильно, що до чого додаємо, що під чим записуємо. Одиниці записуємо під одиницями, десятки під десятками, додаємо в тому ж порядку. До одиниць одиниці, до десятків десятки. Якщо в одиницях отримуємо неоднозначне двоцифрове число, то десятки з нього додаємо до наших десятків, які вже мали. Це правило також не забуваємо вивчити у своєму підручнику на тій сторінці, яку я вам продублюю ще раз і вже називала. Я дякую вам за урок. Буду рада на, бачити вас на наступних. До нових зустрічей!